Нижня білизна сорту Крем плюс Екстра, ціна тринадцять євро за кілограм. Дивіться, я сьогодні зробила такий експеримент. На кілограм іде десять-одинадцять одиниць лівчиків. Тобто собівартість однієї модельки коштує п'ятдесят п'ять гривень. Ви ж ідете і купляєте дорожче. Наприклад, на базарі двісті-триста гривень вартість однієї одиниці. Вона якість краща, тобто ви можете заробити на них як мінімум два рази більше. Наприклад, трусиків на один кілограм іде теж дуже багато. Ось такі, дивіться, гарна бордова моделечка на велику чашечку. Я ж брала на кілограм більше чашечки, більше лівчики, щоб... а менших іде набагато більше. Ось такий гарний кружевний, теж на більший трішки бюст. Наступна ось така маленька моделька. Бачите, є нові з бірочками. Наступна моделька ось така бежева, теж гарна. Бачите, всі вони в дуже гарному стані. І дуже гарна якість. Ось такий чорний, з пушапом. Гарно буде тримати груди. Наступна моделька. Ось така ніжно-бежева теж. Ще в нас тут попадаються маєчки. Ось такі трусики. Це є мікс. Тут теж попадається і чоловіча білизна, жіночі трусики, дуже малесенький відсоточок дитячі. Ось такі гарні жіночі полубікіні з кружева. Наприклад, скільки вони ж заважать? Дуже маленько, а ціна їх десь мінімум триста гривень. Отож, скільки ви можете заробити на такому лотику? Ось такі трусики з повишеною талією для стягування фігури, для корекції. Наступний ось такий корсетик, дуже гарний, чорний. Ззаді ось так зроблено. Бачите? На маленький об'єм. Наступний ось такий сірого кольору. Нагадую, лот є десять кілограм. Ціна ось такого лотику п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Ось такий сіресенький з бльосточками. Дивіться, як гарно шлеєчки. З бльосточками. Наступний ось такі топи. Теж дуже гарні. Такі можуть бути як спортивні. Наступна моделька ось такий бюстгальтер оливкового кольору. Ще ось такий топ маємо. Тут теж розовенький, ззаді защипається. Всі речі дуже гарної якості. Наступна модель ось такий чорний бюстгальтер. Є з пушапом, без пушапу. Наступний ось такий топ. Теж, бачите, всі вони в гарному стані. Стан нових есочка розмір топа. Ще в нас трусики чоловічі, Calvin Klein. Яка вартість цих трусиків, всі знаєте. Дуже гарна така стильна моделька. Наступний Under Armour. Дивіться, який гарний лотик.
Наступний. Ось такі прості жіночі трусики, чорні, гарно тягнуться. Наступні, знову ж така сама похожа моделька. Ще ось такі маємо бежеві. Ось такий теж без поролону лівчик. Нагадую, речі в дуже хорошому стані. Ось такий чорний, ще бежевий. Бачите, на різний смак. З поролоном, без поролонів, з кружевом, простенький, фіолетовий. Наступне, ось такі шортики, теж жіночі, можуть бути і спортивні. Наступне, ось такий топ новесенький, чорний, гарно тягнеться. Від H енд M. Зараз я покажу, як він виглядає, защеплю його. Дивіться, як гарно. Можна просто його вдіти до шортиків і пішла, без верхньої сорочечки. Наступний ось такий жовтенький. Бачите, кольорова гама теж присутствує. Наступний ось такий чорний. Теж цікава моделька. Бачите, от тако защепиться. Дуже гарно. Так. Ще ось таке дуже багато, дуже багато лівчиків, трусиків в цьому лотику. Ось такі червоні. Розміри, бачите, теж різні. Не тільки маленькі. Наступний ось такий бежевий лівчик. Нагадую, в лоті знаходиться біля двохсот одиниць товару, так що рахуйте собі вартість однієї приблизно тридцять гривень. Я рахувала вам тільки лівчики. Ось такий новесенький, з етикеточкою. Наступний ось такий білесенький з кружевом. Дивіться, які гарні модельки.
В Україні планують скасувати перехід на літній і зимовий час.
Наступні ось такі трусики з повишеною талією.
Кожного, кожного року, кожного року я це чую, кожного, як сказав би Кополовець, кожного року одне й те саме говорять, переводити чи не переводити, та скільки можна вже?
Ззаді безшовні. Наступна моделька ось такі біленькі.
Е, Депутати е, хочуть скасувати сезонне переведення годинників, але в мене відразу є до них питання.
Ще маємо чоловічі трусики.
Це запропонували ті депутати, які постійно запізнюються, чи ті, які сплять на всіх сесіях Верховної Ради?
Теж розміри різні. Ось такий топ. Кольоровий.
Хто тільки десь які на дванадцятій встають.
Літній емочка розмір.
І що, хочуть відмінити і взагалі
Ще одні трусики чоловічі,
Да, ну
залишити?
боксерочки сірого кольору.
насправді хочуть залишити нинішній зимовий час е, е, за міжнародною шкалою.
Знову ж таки, попадаються нам ось ці бежеві.
От зараз, е, о, як був до цього, і тепер.
Матеріал у них дуже простенький. Можуть бути так і жіноча есочка, так і для підлітків дівчаток.
Ну, Ігор, я тобі скажу, що я проти цього. Дуже все просто.
Наступна моделька теж знову чорні, такі безшовні, гарно стягують.
Пояснюють. Я розумію, що є за і проти. Хтось каже, важко людям Переходити оцей довгий період, перевели годинники, цілий місяць раніше встаєш і пізніше лягаєш.
Знову ж таки, ось такі.
Україна знаходиться у трьох часових поясах.
Ще ось такі сині маємо.
У трьох часових поясах.
Дуже гарні теж модельки.
І якщо взимку е, я от ходив в школу там на пів дев'яту, ще було темно.
Різні моделі на різний смак. Білосніжний, на великий бюст.
Ну, е, наприклад, на Львівщині. Якщо, от, якщо так залишити, то е, на сході України, от, наприклад, на Харківщині чи Луганщині, вже в четвертій ранку, пів четвертої ранку влітку вже буде світло, вже буде сонце.
Бежевий. Ось такий бежевий. Білосніжний знову ж ось такий на маленькі груди, без пушапів, без поролонів.
Ну, ну, воно якось...
Я, Ром, я взагалі не розумію, в чому проблема, що так всі починають оце.
Наступне ось такі трусики бордові.
Я так думаю, сонце встало, пішов на роботу, сонце сідає, йдеш з роботи.
Наступне ось така малесенька чорна нічна
Все, проблема вирішена.
Сонце, сонце за хмарою і ти під ковдру.
сорочечка з етикеточкою.
Хіба, хіба, хіба що так. Але це все одно знову року переходять до цих, знаєш, більш на іншу якусь тему, нема про що говорити, кажуть, давайте ми про час, про переведення, туди-сюди.
Ще ось такі трусики, бікіні білосніжні з чорним пасочком.
З, з однієї сторони, було б логічно би залишити, але ж, ну, у нас же ж країна велика, вона широка і тому незручно є.
Ще ось такі кремові. Наступні ось такі дві модельки.
От, наприклад, е, в Ужгороді на Закарпатті в двадцять два нуль нуль ще, ще світло зараз влітку, ще видно.
Дивіться, чорна і рожева. Зад, ось це спереді.
Ну, а ось, наприклад, на сході в Дніпрі вже в дев'ятій вже темно.
Наступна моделька ось такі
Ну, є якісь нюанси все одно.
Ну, як би ми тут з тобою, звісно, Ромка, не страйкували проти цього законопроекту, але вже в найближчому пленарному засіданні, е, в найближчому тижні Рада все-таки розгляне в другому читанні його, і я вам нагадаю, що він може дуже багато відсотків того, що його схвалять, цей законопроект.
на великий бюст. Теж, бачите, без поролонів. Нагадую, на різний смак, на різну вікову категорію. Ось такий білосніжний. Всі вони, бачите, в ідеальному стані. Наступний ось такий фіолетовий топік.
Хвалять. Ну, то давай ми поправку внесемо, як ти там говорив.
І ось такий з такими, бачите, шлеєчками.
Сонце встане, і ми встаємо, сідає, і ми лягаємо спати.
Але я, е, Ром, я провів розслідування і знайшов, в чому проблема.
Наступний ось такий темно-синій.
В чому?
Ще маємо ось такий бордовий, гарний топік.
Депутати хочуть залишити один час, бо в них же ж ці дорогі годинники. І треба постійно переводити
А,
І ось такий насичений малиновий.
туди, назад, туди, назад. І тут хочуть зекономити на нас.
ах, ах, ми їх розкусили.
Ще ось такі білосніжні трусики.
дев'ята двадцять дві, хеппі ранок.
Ще в лоті багато зосталось. Для замовлення такого лотку звертайтесь до наших менеджерів. Поспішайте, лотків таких багато немає.
Реклама.
Декілька.